У Житомирській обласній лікарні 16 січня провели першу в цьому році родинну трансплантацію нирки для 22-річної Світлани. Сьогодні, 19 січня, дівчину перевели з реанімації до палати. Вона каже, почуває себе добре.
Боліла постійно голова, я не обращала на це внимання, болить та й болить. <clears throat> Потім потеряла зрение сразу на двох глазах до 10%. Приїхала сюди, думала, це очки виписали мені, походила, походила місяць чи другий, не допомагало, не улучшалось. Все супер було, добре. Аналізи хороші, йдемо на поправку.
Мама, яка стала донором для доньки, ділиться, що ні на мить не вагалася у своєму рішенні.
Дочка заболіла, ми з окупації приїхали її лікувати. Це ж моя дитина, її треба спасати. Слава Богу, докторам, спасибо їм, що все пройшло хорошо.
До цієї трансплантації у лікарні готувалися близько 2 місяців. Лікар каже, що зараз обидві пацієнтки перебувають у стабільному стані і до кінця цього тижня їх планують виписати.
Особливість і цікавість цієї операції заключалась в тому, що дівчинка, вона молода, їй 22 роки, вона захворіла влітку на хронічну хворобу нирок в термінальній стадії. Вона була додіалізною, не приймала вона діаліз, і ми вирішили її пересадити нирочку. Почали операції паралельно, фактично. Спочатку подали маму в операційну, почався доступ, почався забір нирки, паралельно подали вже доньку реципієнтку в іншу операційну. І фактично тим самим ми мінімізували час ішемії нирки. Ми там вилучили нирку, а там уже донька вже була готова, вже був зроблений доступ, вже були виділені судини, на які ми мали садити трансплантат. І ми фактично прийшли, нирочку принесли, і ми пересадили її, тобто мінімізували цей час ішемії. Ми, як хірурги, зробили вибір на користь нестандартного рішення. Вся інша інформація буде згодом на наших офіційних сторінках.
У 2025 році в Житомирській обласній лікарні провели 3 операції з пересадки органів.
Жодних витрат що до трансплантаційне обстеження на амбулаторному етапі, що сама трансплантація і перебування після трансплантації, що спостереження після трансплантації протягом року забезпечує центр, який виконав цю трансплантацію. І вся ця послуга гарантована державою, тобто пацієнт за це нічого не сплачує. В минулому році в нашій лікарні було виконано 3 родинні трансплантації нирочки. І був один ефективний посмертний донор. Там було вилучено 2 нирки. Ми розраховуємо на те, що ця галузь все-таки буде розвиватись. У нас є кілька, якщо ми говоримо про родинні саме трансплантації, то є кілька пар, які наразі обстежуються. Ну, наразі 3 пари у нас в роботі. 3 пари. Що із них буде? Ну, будемо сподіватися, що всі 3 будуть успішними, але тут прогнозувати дуже складно.